Микола, зараз в полі нашої уваги буде сіверський напрямок. Які новини можете нам повідомити, що нині відбувається, яка оперативна ситуація?
Зараз ситуація на Сіверському напрямку залишається вкрай напруженою. Противник не полишає свої спроби прорвати наші рубежі, ведучи активно наступально-штурмові дії. Також вогневий вплив з боку ворога зараз перебуває на надзвичайно високому рівні. Щоденно здійснюються обстріли з ворожих засобів артилерії, мінометів, за допомогою його ударних Б П Л А типу F P V, а також за допомогою дронів зі скидами. Тільки за останній тиждень було зафіксовано щонайменше сто двадцять обстрілів по нашим хлопцям, а це як мінімум півтори тисячі боєприпасів випущені по ним. І щоденно противник здійснює скиди, ураження за допомогою дронів зі скидами, по п'ятдесят скидів на позицію приходиться зараз на наших хлопців. Також противник не боїться застосовувати свою авіацію. Щоденно в нашу смугу відповідальності летять його каби, фаби різних типів. Противник зараз застосовує тактику м'ясних штурмів, в основному в пішому порядку або за допомогою застосування малих мобільних груп на мототехніці, на квадроциклах, на багі або на звичайних цивільних легкових автомобілях. Свій особовий склад він не жаліє, тільки за останній місяць ми зафіксували двісті орків, яких поклали в нашу землю, а також близько половини цієї суми зробили пожиттєво інвалідами. Не дивлячись на це все, бригада «Рубіж» продовжує стояти стійко на своїх рубежах та з холодним розумом нищити ворога. Ворог зараз не стоїть на місці. Так, так.
Так, але, пане Миколо, аналізуючи е, і мапу Deep State, і загалом е, ті зведення, які публікує Генеральний штаб Збройних сил України, е, чи не найбільше таких ударів – це Білогорівка. Тут зрозуміло, якщо наші глядачі відкриють мапу, вони побачать, що це фактично чи не найближчий населений пункт. Що відбувається нині там і чим така важлива Білогорівка для російських окупаційних військ? Як загалом виглядає там ситуація?
Так само напружена, як і на всій ділянці фронту. Зараз чому противник спрямував найбільший свій удар на населений пункт Білогорівка, тому що це один із останніх населених пунктів Луганської області, який зараз не перебуває під його окупацією. Наші воїни стоять, тримають, але противник не полишає цих спроб. Він постійно розвивається, він адаптується, він використовує нові тактики. Зокрема, зараз на цій ділянці фронту значно збільшилась його кількість Б П Л А. Наші РЕБ-засоби, звичайно, допомагають, але це не панацея, треба це розуміти. Також треба не забувати, надзвичайно складна логістика через постійне мінування його шляхів під'їзду до нас, через надзвичайно суворі погодні умови.
Ворог не дає нам здійснювати логістику. І треба розуміти, що логістика – це постачання їжі, Б К, води, а ще й евакуація наших поранених з передньої лінії. Життя багатьох наших побратимів залежить саме від логістичного забезпечення. Нещодавно у нас була історія, як противник активно здійснював мінування біля однієї позиції, куди ми здійснюємо під'їзд. І наш хлопець, який сидів на цій позиції, почувши, що противник здійснює мінування, йому це набридло, він взяв помпову рушницю, вийшов, зайняв позицію двадцять метрів від позиції, дочекався, поки підлетить цей дрон, і вразив його. Потім розмінував дорогу, і от саме на таких от зараз вчинках героїчних і тримається все забезпечення лінії фронту.
Та, Микола, ви говорите, що у противника зростає кількість Б П Л А, він використовує їх дедалі активніше. Ми далекі нині до паритету із ворогом по кількості Б П Л А?
Зараз це все залежить від підрозділу. Якщо брати до уваги нашу бригаду, то, в принципі, у нас є достатня кількості забезпечення, ми можемо виконувати задачі, нам вистачає і розвідувальних дронів, і ударних дронів. Кількості, яка є в нас зараз, нам, в принципі, вистачає для виконання задач. Звичайно, хочеться більше, хочеться і більші дрони, і крила, але от зараз на нашому рівні нам вистачає. Але є підрозділи, в яких ця ситуація набагато складніша.
Угу.
Збройні сили України, дуже багато бригад, де складніше з цим, де забезпечення не таке, як у нас, і їм складніше на цій ділянці фронту. Тобто, якщо у нас на один дрон противника приходиться один наш дрон, умовно, то є такі ділянки фронту, де на один дрон наших сил приходиться п'ять дронів противника.
Угу. Микола, на початку розмови ви згадували, що за минулий тиждень приблизно тисячу п'ятсот боєприпасів випустив противник. Чи схожа динаміка цього тижня? Розкажіть, будь ласка, що це переважно за боєприпаси? Це артилерія, це, це скиди, які калібри? Що зараз має ворог загалом? Чи відчуває він якийсь, бодай, дефіцит? Складається таке поверхневе, можливо, враження, що нібито у ворога забезпеченням все гаразд.
На нашій ділянці фронту я впевнений, що ворог не відчуває ніяких проблем з постачанням боєприпасів. В основному застосовує він ствольну артилерію, сто двадцять другий калібр, сто п'ятдесят другий калібр, а також ні для кого не секрет, що він застосовує свої старі гармати М Т дванадцять «Рапіра», які взагалі-то використовувалися як протитанкові гармати для прямої наводки, але він працює їми як засобом ураження живої сили. На нашій ділянці фронту єдині, які у нього є проблеми, це наші дрони, які не допом-, які не дають їм підвозити боєприпаси. Але треба розуміти, що зараз погодні умови доволі сурові, вітер, сніг, туман, і це грає йому на руку в плані підвозу боєприпасів. І після підвозу він продовжує працювати по нашим позиціям, по нашим хлопцям.
Угу.
Так, зрозуміло. Пане Миколо, дуже вдячні вам за цю розмову. Зараз наш глядач має можливість бачити на екрані реквізити. Це реквізити на збір, на авто для вашої бригади. Ми закликаємо всіх наших глядачів, як завжди, долучаємося до збору. Кожна гривня важлива. Давайте підтримуємо і, зокрема, Микола Гриценка.